Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Божим Словом. Будемо роздумувати над Євангелієм від Марка, дванадцятий розділ. Цей уривок ми вчора слухали, роздумували над ним під час недільної Євхаристії. Отже, прочитаємо сам текст. Сівши навпроти скарбниці, Ісус споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і кинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх. За всіх тих, які кидали до скарбниці, бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток». Зазвичай вдови появлялися біля Єрусалимського храму, щоби просити милостиню. Тим часом наша вдова появилася там, щоби дати пожертву, пожертвувати щось для Господа. Ісус, вірогідно, сидів навпроти тої скарбниці, так, в тому місці, де приносилися пожертви, це було подвір'я, туди кожний міг прийти. Там була скарбниця, а до тої скарбниці якби були вмонтовані такі труби у вигляді перевернутої лійки. Вверху вони були звужені, а внизу, там, де, власне, вже в самій скарбниці, розширені. Ну і, в принципі, так їх і називали труби. Таких труб було тринадцять. Їхня кількість вказувала на різні пожертви, різні наміри, з різною метою туди кидували, так? Як правило, жертводавець спершу говорив отой намір, з яким він ту інтенцію, скажімо, яку він хоче пожертвувати, а потім кидав туди гроші. Натомість тринадцята скарбничка використовувалася для спонтанних пожертв. Пожертв без жодної інтенції, без жодного наміру. Це давало можливість багатьом підійти і похизуватися, зробити такі жертви на показ, підкреслити свою щедрість. Пануюча на той час логіка була дуже простою. Чим більша пожертва, тим більше благословення. Думаю, що та логіка, здається, <laughs> нікуди не зникла. Вона пов'язана з такою природною релігійністю. Людина думає, що можна відповідно заплатити Богові за відповідні благословення. Ну, добре, то окрема тема. Повернімося до нашого тексту. Можемо собі уявити, як з шумом, таким брязкотом ці мідні монети сипляться через оту тринадцяту <laughs> трубу. Однак Господь звернув увагу на інше, на найменшу жертву вбогої вдови. Звідки Ісус знав, що вона вкинула саме дві лепти? Адже в Євангеліях не написано, що Ісус стояв над головою у вдови, подивився в її руки. Ні, написано, що він сівши споглядав, як кидають мідяки до скарбниці, тобто дуже ймовірно, що він не бачив, скільки монет тримає ота вдова, ну тому що він сидів. Як тоді всі дізналися, що було дві монети і саме таку кількість зафіксовано в Євангелії? Я думаю, дорогі мої, що брязкіт <laughs> двох монет суттєво відрізнявся. Ті дві монети, ну, трохи заблукали в тій трубі, <laughs> поки котилися, так? Думаю, що вони справді відрізнялися від того шуму такого. Ну, можете зробити якийсь експеримент, кинути жменьку монет в якусь мідяну посудину, а потім дві монетки спробувати кинути, так? Можна, можливо, навіть по черзі вдова це зробила. Цей звук настільки відрізнявся, що Ісус відразу зрозумів: о, <laughs> дві монети. І думаю, що не тільки Ісус це зрозумів, думаю, що на ту вдову могли звернути увагу інші паломники. Це так відрізнялося. Але здається, що вона цим не переймалася, принаймні євангелічні тексти нічого такого не кажуть. Не кажуть, що вона почервоніла раптом, ой, що це тільки дві монети, а як же ж так? Здається, що та вдова була зосереджена на одному. Вона прагнула вшанувати Бога, прагнула віддати йому честь і зробила це настільки безкорисним серцем, що Бог сам звернув на неї увагу. В Євангелії від Марка, а також Євангелії від Луки, слово, яке перекладене в наших Бібліях як прожиток, так весь свій прожиток, в грецькому тексті звучить як біос. А ми знаємо, що біос, ну то життя. Віддати Богові все своє життя, віддати Богові всі свої переживання, навіть якщо для людей воно не виглядає аж так багатим життям, аж так атракційним життям, а навпаки виглядає досить скупо, убого, нудно.
Можливо, навіть відпихає таке життя. Але Богові мило, коли ми йому присвячуємо наше життя. Богові подобається, коли ми йому довіряємо наше серце. Це справжня приємність для нього. Відваги. До наступних зустрічей.